Привіт, мене звати Оксана Хомей. Зараз я проживаю в Києві. Сама я з маленького містечка Соснівка Львівської області. Навчалася на міжнародних відносинах Львівського університету імені Івана Франка. І на третьому курсі всі мої найкращі подруги, які зі мною вчилися, вони кудись поїхали за кордон по навчанню. І е, мої друзі сказали: ти не гірша, подавайся теж. Таким чином я потрапила навчатися в Евроколедж університету Тарту. Естонія – це країна колишнього Радянського Союзу. Коли я туди приїхала, мене вразило те, що це цілком європейська країна, яка дуже відрізняється від України. Там було дуже багато міжнародних студентів, тобто з країн Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки. Це мій найкращий друг Томас Метц з Нью-Йорка, з яким я дуже багато спілкувалася і практикувала англійську мову. От, і людина, яка досі допомагає мені в перекладах та редагуванні текстів англійською мовою. Якщо людина не говорить англійською, якщо вона не проживає певний час в тому середовищі, їй дуже насправді важко вільно говорити. Ну, загалом, скажімо, я не платила за навчання, оскільки я виграла стипендію. Витрати на проживання, витрати на оплату квартири, на їжу, на все інше, вони не надто відрізняються від українських, а якість навчання, звичайно, що різницю досить велику має.
Привіт, мене звати Володимир Гушолей, я є випускником коледжу Європи. Можливо, ви бачили фільм «Заліч на дно в Брюгге». Ось так, в мене була можливість залягти в цьому містечку на цілих десять місяців. Це був чудовий досвід, повний бельгійського пива, шоколаду і а, спілкування з працівниками Європейської комісії, Європейського парламенту, з провідними викладачами в сфері європейських студій. А, власне, ну от зараз я в дощовому Києві, навпроти офісу, в якому я працюю. Що здивувало це і що приємно здивувало, що запам'яталось, це можливість кожен день спілкуватися з друзями, з однокурсниками фактично з, з усього світу. Сидіти за одним столом, за обіднім столом з людьми, які приїхали як від Фінляндії до Південно-Африканської Республіки, від Канади до Південної Кореї. І а, в такій багатокультурній атмосфері дуже легко а, розвіюються міфи і штампи, які в нас живуть в голові. Я б порадив отримати бакалаврську освіту в Україні, а, попробувати що таке студентське життя в Україні, а, а далі на, на рівень магістерки або на рівень пі ейч ді пробувати різні програми в, за, за межами України.
Shining down over me and you.
Мене звати Анастасія Боренець, і я щойно повернулася з Фінляндії. І виграла я цю програму від Міністерства закордонних справ Фінляндії. І для мене цей місяць був справді фінською казкою. Там все не таке, як в Україні. Дуже неформальна атмосфера спілкування студентів з викладачами. Вони обмінюються імейлами, вони спілкуються через інтернет, вони викладають свої проекти в соціальній мережі.
Silly little jokes and we'll be laughing about.
Відвідати, наприклад, резиденцію прем'єр-міністра в Фінляндії – це досить ексклюзивна подія в житті молодої людини. Я не кажу, що варто залишати Україну, але варто їхати, отримувати закордонний досвід, щоб переймати його сюди.
Мене звати Олег Шинкаренко, я навчався в Німеччині у трьох містах. Це спочатку був Гамбург, потім Кьольн і потім Берлін. Це моя перша журналістська освіта. І в цій школі, де я навчався, було дуже багато практики. Ми були у ньюзрумах, ми були досить багато, ходили по редакціям різних журналів, телеканалів, ми бачили, як там працюють професіонали. Принаймні, це інше життя, інша країна, і вона дає тобі інші можливості.
Я Ірина Солоненко. Наразі я навчаюся в аспірантурі в Європейському університеті Віадріна у Франкфурті на Одері, це Німеччина. Більшість студентів в країнах-членах Європейського Союзу проводять як мінімум один семестр за кордоном в іншому університеті. Це норма. В Україні дуже закрита система освіти, і не можна поїхати на півроку за кордон, так, повчитися в університеті, повернутися і зарахувати ці предмети. Програма Erasmus передбачає, що людина навчається в своєму університеті, їде в семестр повчитися за кордон в університеті, повертається, продовжує вчитися, їй зараховуються ці предмети, ці півроку чи рік там, і, і вона отримує ступінь в тому університеті, в якому вона починала вчитися. І це те, чим користаються більшість студентів Європейського Союзу. Якби Україна була членом цієї програми, то можна було б знайти університет, в якому ти хочеш повчитися півроку, отримати стипендію Європейської комісії безпосередньо, безпосередньо від цієї програми і поїхати туди навчатися. Немає наче як грошей на це. Насправді немає пріоритету такого в уряді, відповідно грошей немає.
Мене звати Мирошниченко Василь, я партнер компанії сі еф сі Consulting, це компанія, яка займається стратегічними комунікаціями. Мав можливість навчатися в Лондонській школі економіки, вчився там за стипендією британського уряду, Чівнінг. Я закінчив університет Шевченка, міжнародні відносини. Бралася до уваги взагалі та освіта, яка здобувалася тут, робочий досвід, чітка мотивація, чітке бачення. Ну і, звичайно, є фактор це знання англійської мови. У мене було бажання здобути нові знання і повернутися в Україну і ці знання якимось чином використати та застосувати. Освіта в Великобританії, вона дуже сильно базується на самоосвіті. Це написання есей і висловлення своєї Критичної думки з тих чи інших питань. На магістерському рівні навчання збираються люди з усього світу, з величезної кількості країн, і це можливість зав'язати такі, скажімо, дружні контакти, які в майбутньому можуть призвести до співпраці. Зараз завдяки саме цим контактам, які я напрацьовував, почав напрацьовувати більше семи років тому назад, маю партнерів, партнерів компаній, які займаються бізнес-комунікаціями, з якими ми зараз співпрацюємо по тим чи іншим клієнтам. І для багатьох компаній західних, які юридичні тут є, саме наявність магістратури Західного університету права є як передумова того, що людина може рухатися далі, розвиватися далі по кар'єрній, по кар'єрним щаблям.
Доброго дня, мене звати Юлія Климкова-Верченко. Я навчалася в університеті Коледж Європи, місто Брюгге в Бельгії. Мені пощастило, тому що я отримала повну стипендію Європейської комісії. Це еквівалент двадцяти одної тисячі євро. Я сама родом із Полтави, я навчалася в середній спеціалізованій школі з поглибленим вивченням англійської мови. Та база, яку я отримала саме в Полтаві, дозволила мені податися на навчання за кордоном. Коледж Європи – це не просто такі звичайні університети, там немає постійних викладачів. Всі викладачі приїздять і викладають протягом певного періоду часу. У нас викладала на той момент Хільде Гардеман, яка працювала в Європейській комісії, безпосередньо займалася розробкою європейської політики сусідства. Це мій диплом. Він пройшов процедуру, державну процедуру нострифікації, тобто визнаний в Україні. Він дозволяє мені продовжити навчання, а також працювати на державній службі. На жаль, ця процедура нострифікації є трошки громісткою, і було б бажано, щоб дипломи, які ми, українська молодь, здобуває в Європейському Союзі, визнавалися автоматично. Я думаю, що я змінилася найбільше в професіональному плані, тому що я в першу чергу їхала туди за знанням, за розвитком професійних таких навиків, і це мені вдалося.